Ковдра покривало двохстороннє. З одної сторони йде ось такий ніжний матеріал. Він такий гладюсінький. А зсередини йде вовна. Бачите, ось така. Можна ним вкриватись, воно таке тяжке, це євророзмір. Ціна 987 гривень. Ось ця розцвіточка йде з двох частин. Получається, одна частина, бачите, ось так воно розділене, іде полоскою посередині, частина ось така, частина ось така. Вона йде вздовж ліжка. Так, наступна розцвіточка, ось такий леопард. Дивіться, йде полоска по леопарду, ось така. Ось така ляпота йде це внизу. Так, він взагалі йде просто леопардовий. Ви розцвіточку нам робіть скрін і пишіть нам Viber. Номер телефону нашого Viber вказаний в шапочці профілю. Дивіться, так я вам буду показувати. Ви вибираєте, вони всі йдуть всередині з овчинкою. Я трішки буду притримувати, щоб ви могли розглянути їх покраще. Вони йдуть з сумочками, бачите, ось такими сумочками вони запаковуються, може бути подарунком. От якщо вам десь треба комусь подарунок такий от взяти, оце виходить якраз практично 1000 гривень, що можливо от піти десь на якийсь день народження, на подарунок, що це приємна сума, але це буде пам'ятка на все життя з таким подарунком, бо ми вже з дівчатами порозбирали собі розцвіточки, які нам поподобалися. Зараз вам покажемо, бо ми в них всі влюбились. Можна в ним вкриватися, в літню пору просто використовувати як ковдру. Зимою можна додатково на ковдру вдруг що застелити, якщо у вас в будинку холодно. Так, така розцвіточка теж вам притримала. Ось такий, чекай, це ж повторно леопард чи це інший леопард?
Інший.
Ще один леопард. Ось такий. Теж внизу йде полоска. Чи це йде? Ой, ось така от. Так. Ось такі. Зараз я покажу позаду мене вони. Теж, дивіться, квадратики. Ось така. Я трошки притримую, щоб ви могли роздивитися. Все вони йдуть, бачите, всередині з вовною. Так, ось така розцвіточка, бачите, позаду мене тут же краще видно, як вони виглядають. Не могли всі повісити, бо вони дуже тяжкі, щоб от вам показати. Бачите, ось така одна розцвіточка і ще одна, це ось така. От. Розцвіточку нам скидаєте, і ми вам збираємо ваше замовлення.